Минає 25 років, відколи на навколоземній орбіті з'явився телескоп "Габбл", що став віхою в освоєнні космосу. З його допомогою, зокрема, надано докази існування темної енергії, що стало внеском у дослідження, удостоєно Нобелівської премії.
This is an excellent picture to show you all the
Йому завдячують і багато ужиткових технологій, наприклад, тих, що використовуються в камерах
Even more discoveries are on the horizon. Science Institute in Baltimore, Maryland.
Telescope has exceeded all of our expectations, scientifically, the way it's impacted the culture, the way that people have adopted the telescope.
мобільних телефонів. Телескоп перевищив усі наші очікування науково, те, як це вплинуло на культуру, те, як люди сприйняли його, це величезний успіх.
It's been a huge success story, probably NASA's biggest success story over the years, at least outside of the manned space program.
Ймовірно, найбільший успіх NASA за багато років, принаймні за межами пілотованих програм, каже вчений проекту Габбл Кеннет Карпентер. Проект – результат співпраці між американським та європейським космічними агентствами. Унікальна орбітальна обсерваторія дістала зображення десятків тисяч небесних об'єктів – зірок, туманностей, галактик і планет.